Соковите гроно, що поєднало сонце, шумовиння морських хвиль, цілющість кримських чистих ґрунтів, перемова хмар із призахідними променями і лоскіт чи плюскіт морської гальки у прибережній смузі. ТетянаШевченко, звичайно ж, кримчанка, бо хто би ще відчув і передав не в деталях, але відчутно й суттєво, що дорогоцінні сердоліки й халцедони серед кременів і піску, наче поети серед велелюдного народу. Ніби й не видно кожного окремо, а знаєш, народ талановитий. Краєвиди Криму одухотворені, сповнені всесвітньої любові, де переливається енергія світла в енергію води, де застигають, ніби прагнучи зупинити мить, прибережні скелі, де тільки розуміє їхню мову, у диханні світового океану жителі моря і білокрилі птахи, старовинні церкви й надхмарні духовні храми, все в єдності, все в чистоті, все в прагненні проспівати осанну. ТетянаШевченко в цьому знаменному і для себе році вже дев'яту персональну виставку представила в центрі Києва. Її пастелі таки реально дарують змогу відчути ще раз цілющість морського повітря і вологість листя в лісі, бо випали роси, і вдень не буде дощу. Піднесена реальність, висока гармонійність краєвидів, і портрети ляльок, і застиглі характери, і персонажі тільки самій художниці зрозумілої казки. Втім, кожен глядач, кожен відвідувач галереї «Акварель» на вулиці Костьольній може скласти тут казку і уявити себе в цьому світі краси і спокою, де земля і небо поєдналися, запрошуючи всіх нас бути просто щасливими.